І йо, всім привіт, з вами знову я, Тумка. І в цьому відео це вже е, третє відео, третя частина. Що це тільки що не було? Добре, давайте я вам покажу, що я знайшов. Я, я помер і на спавні лежали отакі яєчка. Одне я, напевно, лишу. Ви, напевно, знали, чому я замовчав. Погнали, погнали. Щоб ви знали, мене зараз. Я коли бачу динозаврів або щось по типу такого. Але ж кого це але якого це динозавра? І мене цікаво, чи з них хтось може вилупитись. А! А! Треба буде викопати собі якусь хоча, хоча б якусь хатинку. Надіюсь, ти не агресивний. А як я тебе вдарю, будеш агресивний. Його взагалі бити не можна, він безсмертний. Це дуже страшний мод. А, треба було. Яєчко, не хвилюйся. Мені привиділося, що я тільки що не бачив якесь яєчко. Ні, нема. Втікай! Мені треба овечку. Думаю, вже всі зрозуміли для чого. Або знайти якусь іншу землю. Ну, треба вибрати з цього біому, тобто. А то в тому біомі так і толком нікого нема. Ніяких тварин. Ну, є тварини. Але плисти океаном я не хочу.
А що це таке? Підбираю і втікаю. З нього щось скрафтити можна? Оце ж мене дуже цікаве. Ті- Там вже друга ніч! Папа! Чому я так їх боюсь? Ну, думаю, і так зрозуміло. О, слава Богу, там нікого нема. Щоб ви в мене зараз руки болять. Втікаєм. В, Т, І, К, А, Є, М. А, а. Швидко, швидко. Що це за мод такий страшний? Там дельфінчики! І якась рибка. Я навіть тепер не хочу в воду йти. Вона хоч б'ється? Ну, вдарити, вдарити я їй. О. Ай! Вона, схоже, агресивна. А оце, блін, їсть. Це їжа! Вони по всьому океані розкидані. Ти пливи, а я втікаю.